З березня цього року в Ужгороді функціонує відділ платного паркування. Наразі в обласному центрі дві локації платних парковок, які в загальному налічують 60 паркомісць. Зокрема, вулиця Фединця – 29 місць та, відповідно, 31 місце на вулиці Льва Толстого.
На сьогоднішній день майже 333 тисячі надійшло до міського бюджету. Працює у нас у відділі 4 – це начальник, заступник і 2 інспектори. На сьогоднішній день винесено 1568 повідомлень за несплату за користування платними майданчиками. За сплату користуванням платним майданчиком 25 гривень становить плата в нас. Ці кошти, наскільки мені відомо, це надходять у комунальне підприємство «Ужпарксервіс». А штрафи саме, вони вже надходять в міський бюджет, ну там 500 гривень це якби вже штраф.
Проблема паркомісць в центральній частині Ужгорода стала досить гостро. Безкоштовних облаштованих майданчиків бракує, а залишити автомобіль на платних не по кишені багатьом ужгородцям і гостям міста.
А ви ще ціну підніміть хоч до 100 гривень за годину, тоді точно всі будуть сплачувати. По-перше, на дорозі зробити платну парковку – це просто нонсенс. Хоч би одну парковку збудували загарбники, таким чином можна перекрити дороги і зробити там стоянку платну. Сама тупа паркувальна система, де не можна заплатити по факту часу паркування, а плати наперед комусь в карман. Поставте платну парковку по всьому центру, але 10 гривень за годину, а місцевим абонемент за місяць.
Дуже мало. Я зараз об'їхав чотири круги, щоб знайти місце. Хотілося б в нашому місті їх, щоб було достатньо.
Город маленький остався, а машини понаїжджало дуже багато. Так що не дуже місце є.
Треба розширяти якісь площі, спеціальні парковки будувати. А так і тут на Фединця теж не можна не пройти, не проїхати. Зробили платну парковку. Дорого. Все рівно 25 гривень за годину. Ну, скільки така мінімальна зарплата 6700, а треба заплатити за 8 годин скільки?
Обурення ужгородців щодо вартості парковок обґрунтоване. В сусідньому з Ужгородом Мукачеві, наприклад, година паркування на платному майданчику коштує 10 гривень, що більше ніж вдвічі дешевше. Втім, міський голова обласного центру запевняє, в місті вистачає і безкоштовних місць, а ось вартість платних стоянок лояльна.
Парковка, сама назва парковки, вона повинна бути, ну, платна парковка. Тому це є впорядкування значить, транспортних потоків у нашому місті. І Це загально прийнята практика, як є в цілому світі. Значить, ну, Ужгород – це обласний центр, Мукачево – це не обласний центр. Тому, відповідно, розумієте мене, чому це ж не я приймав рішення, приймала рішення комісія, сесія затвердила.
Незважаючи на всі прохання містян щодо облаштування безкоштовних майданчиків для паркування, на одному з засідань виконавчого комітету Ужгородської міської ради повідомили про плани збільшити кількість платних парковок в обласному центрі Закарпаття.